Вітаю всіх глядачок і підписниць мого каналу, з вами Ніна Зайченко. І ми продовжуємо з вами вивчати теми грудне вигодовування. Так, як я і обіцяла, із сьогоднішнього дня, із цього відео, весь мій відеоконтент на цьому каналі буде на українській мові. И точно так же напомню, что если вы хотите увидеть весь контент русскоязычный, который все так же никуда не делся, он все так же доступен на моем канале, но только доступ к нему есть теперь по спонсорской подписке, которую вы можете оформить, пройдя по ссылке под этим видео, либо нажав на кнопку спонсорства. Таким образом, у вас будет доступ не только к украиноязычному контенту, но и к русскоязычному, огромному-огромному такому видеокаталогу, видеоэнциклопедии о грудном вскармливании. І таке оновлення каналу я вирішила розпочати з теми, яка і є початком грудного вигодовування, тому що воно розпочинається ще до того, як ви народили дитину, адже ваше тіло готується до годування ще в період вагітності. Але навіть ще раніше. Давайте трошки про це поговоримо. І перше, про що багато хто думає, коли питається темою а, початку грудного вигодовування ще під час вагітності, вони знаходять такі міфи про те, що груди потрібно якось спеціально так готувати до грудного вигодовування, що а, у якомусь там випадку, якщо спеціально якось їх чимось натирати, чи якось загартовувати їх до того, що на них чекає після народження малюка. Але насправді це не так. <laughs> Чому не так? Дивіться, під час вагітності, вам, мабуть, ви помічали, що ось ця частина грудей, там, де у вас сосок і ореола, вона темнішає. Да? І чим довша ваша вагітність, тим більше вона стає такою темною, росте в діаметрі. Дивіться, ось цей меланін, який і робить оцю частину грудей а, такою темною, він і допомагає шкірі на цій ділянці бути не такою занадто тендітною, як могла би бути. Тобто груди ніби готуються до того, що перші якісь дні чи тижні, можливо, ви не відразу зрозумієте, як це буде прикладатись до грудей, так щоб вам було не боляче, і щоб ваші груди були найменш вразливі до якихось травм, поки дитина навчиться добре відкривати рот, <laughs> а ви навчитесь якось на собі розміщати, щоб все було безпечно, скажімо так. І ще один міф в цю ж тему про те, що коли ви народите, то в перші дні чи тижні в будь-якому разі буде боляче, в будь-якому разі будуть якісь там тріщини сосків чи ще щось таке. Але це не так. І це не означає, що у вас їх не буде. Це означає, що ви не можете підготувати груди якось спеціально, щоб цього не було. А що потрібно насправді підготувати? Насправді ваша дитина може брати ваші груди, не боляче, не травмуючи ваші груди, ваші соски, вже відразу від, навіть з першого прикладання до грудей ще у пологовому залі. І якщо ви під час вагітності якось там натирали груди чимось, так, вкладали у ваш бюстгальтер за рекомендацією бабусі якусь там мішковину, чи якусь вовну, чи ще щось таке, щоб у вас там було якесь подразнення, щоб натирати щось, щоб льодом там щось таке собі а, загартовувати, це все не працює. Чому це не працює? Ну, по-перше, а, ви знаєте, мабуть, це таке порівняння, ось люди, які грають на гітарі, так, коли якщо довго-довго граєш, то у тебе такі утворюються мозолі на пальцях, які вже з тобою лишаються назавжди. От, мабуть, треба, щоб ваші соски були ось такі, як от ті мозолі, такі робочі, працьовиті, щоб дитина, коли присмокчеться, щоб через такі тверді соски навіть молоко ледве-ледве виходило їй до рота. Але ні, будь ласка, не потрібно робити із ваших сосків п'ятки. Їх не потрібно якось загартовувати. Все, що треба робити, це потрібно навчитися прикладати дитину до грудей так, щоб вона вас не травмувала. Розумієте? Тобто готувати груди до того, що коли родиться дитина, вона під час смоктання буде язиком здирати шкіру з вашого соска, ну це взагалі нонсенс. Так? Це все одно, що готувати ваш палець до того, що його переїде танк. Чи не логічніше готуватись до того, щоб знати, як так прикласти дитину, щоб із самого першого разу не було ніякої болі, ніяких травм. Тож, будь ласка, не натирайте трудові мозолі на сосках, не треба тертися сосками об асфальт. Все, що необхідно зробити, це дізнатись. Тобто ваша підготовка до грудного вигодовування – це не підготовка якогось органу, грудей чи соска, чи ще чогось. Це лише ваші знання, які вам необхідні для того, щоб коли дитина народиться, ви знали, що потрібно робити. Адже дуже часто я стикаюся з тим, що мама, коли вона вагітна, вона все дізнається про вагітність, про те, як змінюється її тіло, як росте дитина, що її чекає далі, як пройдуть пологи, вчиться дихати, щоб а, знеболювати ці пологи. Але коли мама народить, а це буквально кілька годин чи там одна-дві доби, а потім на вас чекає кілька місяців, а декого і років для вигодовування грудьми. Тобто от народиться дитина і відразу вам її прикладуть до грудей. І починаючи з цього моменту, вона буде часто багато прикладатися і смоктати, і їсти ваше грудне молоко. Тож так, будь ласка, <laughs> приділіть увагу, приділіть ваш час під час вагітності для того, щоб подивитись мої відео і підготувати вашу голову, ваші знання для того, щоб ваше вигодовування було максимально ефективним, максимально вдалим, максимально безболісним і приносило вам лише радість. Деякі мами вважають, що а, про грудне вигодовування немає сенсу щось дізнаватись, тому що дитина народиться і далі природа матінка вже все а, підготувала, що не буде ніяких проблем, що це автоматично якось виходить таке правильне прикладання, коли дитина сама вірно бере, а мені нічого і виправляти там не потрібно.
Але є один факт. На жаль, або на щастя, ми не кішечки, які б могли б, знаєте, так інстинктивно, народивши своїх котенят, прикладати їх до грудей, знаючи, коли, кому, скільки і так далі це робити. Ми трохи інші істоти. Справа в тому, що ми соціальні істоти. І взагалі, якщо казати, так, як це природою задумано, то це так задумано, що нас мають навчати наші старші жінки в нашому, в нашій родині, в нашому роді. Адже ми знаємо, що раніше, не в такий час, як зараз, і останні, можливо, сто років, у сім'ях було дуже багато дітей. Ви знаєте, вісім дітей, десять дітей, дванадцять дітей. І так, коли а, дівчина народжувала свою першу дитину, її мати ще могла <laughs> народити кілька раз, разом із нею, так? Тобто у жінки був доволі такий довгий фертильний вік, і вона народжувала багато. І а, завжди був, був хтось, якась старша жінка у сім'ї, яка могла підказати, яка могла навчити, як правильно прикладати, щоб було не боляче, щоб було ефективно, як справлятися з якимись проблемами. Тобто це а, усередині родини якось передавалося, так? А, але, на жаль, на сьогодні ми знаємо, що в наших батьків одна, дві, ну там іноді три дитини, а якщо п'ять, то це вже <laughs> така героїчна, скажімо так, сім'я. Тож так, мало кого з нас взагалі годували грудьми, а якщо і годували, то дуже недовго, кілька місяців. І чекати на якісь ефективні поради, на жаль, немає можливості. Саме тому, <laughs> мабуть, у мене є цей канал, я з задоволенням хочу запросити вас дізнатися цю інформацію, адже це, важливо, колись допоможе вашим донькам, коли вони виростуть і народять ваших онуків, отримати від вас, з вашого покоління, ось ці всі знання, які ви отримуєте зараз. І ви поясните їм, що за ваше безболісне годування грудьми відповідає лише прикладання до грудей, так, щоб дитина під час смоктання не травмувала ваші груди. Ну і, звичайно, відсутність якоїсь інфекції на шкірі, грибкової чи ще якоїсь, яка може так само погіршувати відчуття під час смоктання. Тож, ще раз повторюсь, <laughs> все, що вам потрібно підготувати під час вагітності до грудного вигодовування, це ваші знання і ще дещо. І що це за дещо? А дещо це підтримка оточення. Я зазвичай розказую про неї як такий термін у йозі. Існує вісім ступенів аштанга-йоги, і ось перші два ступені, вони звуться яма і ніяма. І от яма – це відмовитись від усього несприятливого. Що це означає в нашому контексті? Це означає, що якщо у вас під час вагітності є ті, хто, коли ви народите, буде вам допомагати, щось радити в вашому материнстві або вашому грудному вигодовуванні, то ви маєте відфільтрувати цих людей.
Якщо хтось мав е, невдалий досвід годування і він вам розказує, як треба, то ось тут ще на березі домовтесь з цією людиною, що а, моя люба, там, не знаю, свекруха чи хтось там, подруга, сусідка, я знаю, що ти бажаєш мені а, лише добра і всього найкращого, але дозволь мені а, отримати свій вдалий досвід грудного вигодовування. Я дивлюсь Ніну Зайченко, я знаю все, як, як потрібно <laughs> робити. Тож, будь ласка, наперед підготуйтесь, підготуйте ваше оточення. Відразу побудуйте кордони для того, щоб їх корисні поради, наприклад, про загортовування сосків, не заважали вам <laughs> насолоджуватись материнством і, звичайно, ніяк не нашкодили вашому грудному вигодовуванню. На другому щаблі цієї йоги це ніяма. Ніяма – це все те, що ви робите, що сприяє вашому досягненню цілі. Тобто недостатньо лише огородити себе від якогось небажаного оточення. Ще важливо мати підтримку. Що ви можете для цього зробити? Ну, по-перше, ви вже дещо для цього зробили. Ви підписались на мій канал, я сподіваюсь. Можливо, ви навіть підписались на якісь мої інші соцмережі, щоб слідкувати і читати пости про грудне вигодовування. Також ви можете в соцмережах знайти групи підтримки годуючих матерів, які ведуть консультантки з питань грудного вигодовування на різних мовах, міжнародні і так далі, і так далі. Тобто будь-які такі невеликі питання, які хотілося б мати відповіді, знаєте, як в такому форматі а, такого карманного консультанта. Якусь групу написали, і люди, які точно шарять в цій темі, вони можуть вам просто легко відповісти, ви будете знати відповіді на елементарні запитання, на яких вони вже собаку з'їли. Так <laughs> вам потрібно ще в цьому потихеньку-потихеньку розбиратись і дізнаватися, як це все працює. А, так само а, ви можете познайомитись з кимось, та? Чи, можливо, у вас є вже знайомі, які мали успішний досвід грудного вигодовування. А, от, отже, з ними необхідно якось підтримувати зв'язок, їм задавати ці запитання, дізнаватись їх досвід і так далі, якусь підтримку отримувати, а навіть жалітись про що, що у вас, можливо, не виходить, і вам вони можуть, ну, якось поспівчувати чи навіть допомогти. І так само, можливо, ви навіть так нішово можете знайти таку підтримку. Наприклад, у вас двійня, так? І ви можете знайти мам, які годують двійню лише своїм грудним молоком. Як в них це вдається, а вони вам підскажуть якісь там лайфхаки, які допомагають їм у побуті, у грудному вигодовуванні і так далі. Або, наприклад, ви хочете годувати довго, і ви можете знайти таких мам, які годують довго, вони так само будуть вам підтримкою. Або навпаки, ви там мама, яка хоче вийти на роботу дуже рано, і хоче перейти там на годування сіженим молоком. Да? Тобто такі нішеві дуже питання, у всіх дуже по-різному складається грудне вигодовування, в залежності від того, які в них є вподобання, чи які там ситуації життєві, де, де вони якось так обирають той чи інший спосіб грудного вигодовування. Ну і так само, мабуть, не буде зайвим а, десь собі знайти контакти консультантки з питань грудного вигодовування в вашому місті, про яку ви знаєте гарні відгуки, а хтось, можливо, з ваших знайомих користувався її послугами і має гарний результат, <laughs> так, не просто закінчення грудного вигодовування. Тож це теж може бути не зайвим. І, мабуть, останнє, що я хочу звернути вашу увагу, це трошки таких технічних деталей, що відбувається під час вагітності. По-перше, ваші молочні залози, вони не виникають безпосередньо після пологів. От я народила і бац, у мене там груди з'явились і молоко в них з'явилось. Ні, це відбувається не так. А справа в тому, що ваше тіло, тіло жінки, да, самки <laughs> людини, скажімо так, самки Homo sapiens, воно готується до вигодовування свого потомства ще от, от прям відразу. Тобто, коли а, ви тільки народилися, ви вже дівчинка, так? А тож, що, тож, якщо ви дівчинка, то у вас вже біологічно закладене те, що ви будете годувати грудьми дитину, яку ви народите. Чому? Тому що ми з вами савці, <laughs> розумієте? Тобто у нас немає варіантів, у наші, наш вид, він біологічно виживає лише за рахунок грудного вигодовування. Тож не буває таких людин-жінок, <laughs> які е, народжують і в них немає молока. Лише в тому разі, якщо у них ампутовані молочні залози. Ну, я думаю, це зрозуміло. Згадайте якийсь свій пубертатний період, коли ви е, зростали і у вас видозмінювались груди. Можливо, це не про розмір, але про відчуття, про форму, про щось таке взагалі у всіх це було, всі це проходили. А, і так, це вже був той період, коли ваше тіло готувалось до того, що колись воно завагітніє, колись воно народить дитину і буде її годувати, щоб дитина вижила і ваш рід продовжився. Тож так, не буває такого, що я народила і в мене не було молока. О, якщо ми подивимося, що відбувається всередині грудей, тут так дуже схематично, звичайно, так намальоване, але а, умовно о, всередині у вас знаходиться така система, яка формується у вас повністю, тобто повністю готова до годування вже до двадцятого тижня вагітності. Тобто до двадцятого тижня вагітності у вас повністю сформована молочна залоза, і вона наповнена молозивом, тим самим первинним молоком. Тобто після двадцятого тижня, на якому б терміні вагітності ви не народили, вам точно буде чим годувати вашу дитину.
Зараз, мабуть, хочеться багато-багато вам розказати про молозиво, що це таке, яке воно буває, яка, можлива, так само а, підготовка під час вагітності щодо молозива, але це вже буде тема іншого відео. На цьому давайте зробимо невелику паузу. А, я сподіваюся, що це відео, перше україномовне відео на моєму каналі, воно вам сподобалося і ви підтримаєте мене лайками і підпискою на канал. І ще, мабуть, я запрошу вас подивитись в інфобокс, так, в опис до цього відео, і там ви можете знайти посилання на мій один невеликий такий курс для вагітних, який я розроблювала саме для вагітних і для новачків, хто хоче там якісь виправити на початку помилки або навчитись і готуватись до того, що чекає після пологів, як відбуватиметься перше прикладання і взагалі прикладання і все таке інше. Цей курс називається Start Milk Education, він доступний для перегляду, для покупки в запису, і цей запис буде з вами назавжди. Тобто доступ до цього курсу вам не обмежений, так, у нього немає терміну закінчення, це завжди <laughs> якась актуальна інформація, навіть якщо там буде щось таке застаріле, я обов'язково зроблю оновлення, і так само все буде вам доступно. І ще раз дякую вам за перегляд. Будь ласка, оформлюйте спонсорську підписку, якщо ви хочете якось підтримати мій молочний блог, мій канал і відео, які вже почали виходити на моєму каналі українською мовою. А також, якщо ви так само хочете мати доступ до усього того контенту, що вже був на каналі російською мовою, просто оформивши спонсорську підписку, ви відразу отримуєте до всього цього доступ. До зустрічі в наступних відео і до прибуде з вами молоко. Мабуть, буду вам робити в кінці відео таку невелику посткінцівочку для того, щоб зацікавити вас до останньої хвилини цього відео. А, ви знаєте, подушки для годування, накладки на соски, прокладки для грудей, спеціальний одяг для годування, молоковідсмоктувачі, все, все таке інше, що ви можете знайти, сприятливі грудному вигодовуванню девайси. Вони всі класні, вони всі можуть бути у нагоді, але це не є те, що вам обов'язково необхідно придбати під час вагітності. <laughs> Це, звичайно, можуть бути якісь такі штуки, які насправді можуть бути вашими гарними, довгограючими такими <laughs> помічниками. Але все, що потрібно для успішного грудного вигодовування, це лише мама і дитина. <laughs> Це єдиний справжній must-have для успіху вашого годування грудьми.